Вона сердиться не на мене, він сердиться не на мене. Дві універсальні фрази, котрі можуть допомогти людям, які в усіх бачать, що вони в чомусь винні. Наприклад, ви заходите в кафе, бачите адміністратора, котрий, котрий не так швидко посміхнувся вам. Людина там з тривожним розладом, не буду перечисляти. Тобто є люди, котрі прямо: "О, це із-за мене". Так от, собі треба повторювати цю фразу мінімум десять-п'ятнадцять разів на день, щоб вона в'їлася. Ця людина сердиться не на мене. А ви скажете: "А як же мені дізнатися, якщо дійсно сердиться на мене?" Ви людина вам це скаже. Я злюся на вас, ви запізнилися. Тоді ви вже можете вибачатися, там, ізвінятися, що ще робити, або агресувати у відповідь. Але якщо ви бачите продавчиню або продавця, або будь-яку людину, котра вам не посміхається, і ваш мозок говорить: "А, це на мене, це на мене", повторюйте собі фразу. Прям заповторюйте її так, щоб це була як реально автоматична фраза. Вони сердяться не на мене. Вона злиться не на мене. Він сердиться не на мене.